Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Дуже щиро вам вдячна за перегляд моїх відео, за підписку, за вподобайки. Я дуже тішусь, коли мої поради стають вам в пригоді, і дуже хочеться, щоб ви мені повідомляли про це в коментарях та зверталися зі своїми проблемами, е, запитаннями, а я, в свою чергу, буду по можливості з задоволенням вам відповідати. А сьогодні рецепт з мого чарівного записника «П'яточна шпора». Позбутися п'яточної шпори можна, користуючись таким рецептом. Взяти одну літру молока, підігріти до сімдесяти-вісімдесяти градусів, додати по одній столовій ложці солі і соди харчової, налити цей розчин у невелику миску і тримати в ньому п'ятки до тих пір, поки не вистигне розчин. Після цієї процедури змастити п'ятки меновазином або горілкою, надіти теплі носки і лягти спати. Робити це на ніч. Молоко не виливайте, а поставте в холодильник. І на слідуючий раз підігрійте і знову робіть ванночку п'ять-шість разів, і ви забудетесь про шпори. Будьте здорові і мирного вам неба!